Привіт, це Орлик, і я знаходжусь на затишному бетівському спавні. Це бета один сім три, і я захотів повиживати на ній. Загалом у мене багато планів є грандіозних, достатньо грандіозних, і один з цих планів — це побудувати велетенський замок з кругляку, але наскільки його вийде реалізувати, таким, яким я його уявляю, це ми вже подивимось. А щодо інших планів, то я не буду їх розкривати, це занадто нецікаво. Краще сам подумай, орієнтуючись на те, що я хочу побудувати замок. Підсказка. Насправді я зробив велетенську помилку, <laughs> що почав добувати це велике дерево, адже мені його повністю тепер прийдеться зрубувати. Можливо, я до нього якось повернусь і зрубаю або спалю, краще б спалив би. Багато хто, до речі, думає, що на беті один сім три немає чого робити. Але сама суть Майнкрафту полягає в тому, що все, що ти робиш, обмежується твоєю уявою. І я, чесно кажучи, дуже-дуже сумую, коли таке кажуть. Адже, ого, це мені пощастило. Адже коли людина заходить в Майнкрафт, у неї відкриті всі абсолютно можливості для того, щоб щось створювати новітнє, індивідуальне для гри. Так, зараз створю базові інструменти і можна досліду-, досліджувати ту печеру, яку я тільки що відкрив. Насправді це якесь супервезіння, бо зазвичай мені не трапляються вони так часто, особливо при першому копанні. Мене ж навіть нема чим освітити, це таке собі. Сподіваюсь, там заліза буде достатньо, бо кругляку знадобиться занадто багато для мого проєкту замку. Господи, я нічого не бачу. Там тьма конкретна. А, можливо, мені варто було би переплавити дерево у вугілля. Вже з вугіллям піти і досліджувати цю кляту печеру темну. Бо я так туди просто спускатись не хочу на власний ризик. Кажіть, що хочете, але ні. Так, пічечка. Зараз зроблю сокирку, зрубаю швидесенько дерева і можна досліджувати. Слухай, я так подумав, ми в доволі такому затишному місці знаходимось. Тут є рівнина, е, тайга, якісь невеличкі гори. Це гриб? <laughs> Прикольно. Е, тайга, е, гори і тут навіть пляж якийсь є. Але я гадаю, що варто ще буде пошукати місцевість для майбутніх моїх проєктів. Бо я не хочу гори вирівнювати, це не прикольно.
Чи, наприклад, забудовувати під якусь гору майбутнє місце. Так, я бачу там вівцю. Тут і їжа мені буде. Ну, головне мені це зараз зробити ліжко, щоб я потім пригод на п'яту точку собі ніяких не знайшов. Їх буде тут три чи... О, чудово, їх три якраз. Навіть більше. Зараз свинок повбиваю все. Все одно в цій версії не можна їх розмножувати, наскільки я пам'ятаю. Це її особливість. Хоча тут тварини дуже часто спавняться самі по собі. Тому це не така вже і велика проблема, насправді. Так, я не хочу далеко тікати, але... А damn, that's so beautiful! Ні, боже, мені генерація цієї версії надзвичайно подобається. Я, наприклад, той самий, починаючи з один вісімнадцять, ніби генерацію змінили, там, де все у великих горах почало спавнитись, то це, не знаю, зверху, коли ти літаєш в креативі, це надзвичайно гарно, а коли ти у виживанні бігаєш, досліджуєш той світ, то він відчувається таким пустим, таким незручним для гравця. Це жах. Я, чесно кажучи, не знаю, хто відповідальний за а, кодування для генерації в тих версіях, але я абсолютно не розумію, чому вони змінили стару генерацію на нову, адже ця красивіша і відчувається справжній дух Майнкрафту. Я хутко можу зробити ліжечко, щоб скіпнути цю ніч і не хвилювати, що зі мною щось буде. І насправді мені спавн дуже подобається. Можливо, тут трішки підрівняти вийде і можна побудувати замок, навіть нікуди не біжучи далеко звідси. О, мені ця рівнина, рівнина з напівгорами, я навіть не знаю, як це пояснити, надзвичайно подобається. Сутеніє вже. Добре. Зараз там вугілля є для факелів. Його добуду, щоб мене ніхто не з'їв. А, я ж на... забув. <laughs> Добре. Я вже чую в печері там якийсь павук бігає, недоброзичливий. Пу-пу. Перша ніч. Пум. Це чудово, ми пережили цю першу ніч без всяких пригод. Так, піду я те вугілля швидесенько добуду.
Так, я зіпсував собі тепер ага, ну, гору. Треба буде якось виправити, якщо я тут залишусь жити далі. Я гадаю, що залишусь. Ну, подивимось, подивимось, тому що дуже багато місцевості для дослідження тут є. Я це обов'язково зроблю. Так, у мене достатньо вугілля. Текстура однакова, господи. Тепер можна спускатись донизу. Так, цього повинно вистачити для першого дослідження, з першого спуску. О, залізко одразу тут є, це чудово. Ой-ой-ой-ой, не подобається мені вже ця, ця місцина, бо там є скелет. А скелет — це найбільша проблема на цій версії. Він так гарно урону наносить, хоча в нових версіях це також проблема, бо він вміє ще доджити багато чого. Людоньки. А! Господи, не лякай мене. Така маленька печера. Їх тут двоє. Троє! О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, мені зараз погано буде. Все, я тікаю. Дурні. Про їжу я абсолютно забув. Їжа — це найбільша проблема тут буде. Точніше, ну так. Так, я пару нових стейків свіжих дістав. Зараз посмажимо і знову йдемо до тих клятих скелетів. Чому їх так багато в одному місці? Це <laughs> прикольно, звичайно. Так. Ходімо, я гадаю, цього повинно вистачити. Якщо ні, то одразу тікаємо. Швидко руки в ноги і побігли. Тю, це було легше, ніж я гадав. Я ще тут сподівався на якесь продовження печери, але немає. Сумно. Добре, зараз я все добуду тут. Дідько, я сподівався на три заліза, але удача мені всього дала два шматочки. Це виглядає так, ніби тут повинно було бути продовження печери, але не згенерувалось чомусь. Добре, тоді будемо шукати нову печеру для заліза. І все-таки я гадаю, що м- на спавні, можливо, варто і побудуватись. Я, звичайно, побігаю. А зараз подивлюсь поряд, чи буде якась місцина. Якщо її не буде, нічого цікавого, то залишаємось тут, а далеко я бігти не маю бажання.
Тут, до речі, класе, класне місце для порту. Не знаю чому, але така атмосфера портова одразу мені в очі кидається. Там, до речі, я залізо, так що поплили туди. І якраз мені буде кайло е, залізне для того, щоб добути багато-багато кругляку. Бо я гадаю, все, що я хочу будувати, воно варто, щоб було кам'яне. Або з кругляку. Можливо, навіть з цегли кам'яної, але подивимось. Так, там я бачив, ще є вугілля, але я його чіпати не хочу поки. Я трішечки прорахувався, тому що я не взяв ліжко. Па-па-па-па, мені може зараз буде дуже-дуже погано, а ресурси я втрачати не хочу. Добре, тоді побігли додомцю. Тут нічого цікавого я все-таки не знайшов, де можна було б поселитись. Рівнина, точніше місцина для неблагополучна, я б сказав, би, для того, щоб будуватись. Ого, це гарно. Так, я сподіваюся, я не заблукав. Я дуже на це сподіваюсь. Туди, мабуть, треба йти, бо я це озеро вже бачив. Боже. Це прикол бети постійно. Якщо ліжко не освітлене чи щось не забудоване, то біля тебе спавниться якийсь моб, я це вже не перший раз бачу. І він не дає тобі спати і ще ледве не вбиває тебе. Тому я в печері посплю.
Так, а тут нічого не спавниться, бо йому нема просто де спавнитись. Так що це, можна сказати, моя спальня буде на перший період часу. Що ж, продовжую досліджувати. У бік зимного біому я бігти не хочу, бо зиму не люблю. <laughs> І будуватись там взагалі немає ніякого бажання. Там я бачу зима, також туди не піду, так що продовжу шлях туди. Ну ось тут непогана місцина, до речі. Уявляю, тут цей замок, тут гори, три таких. Це навіть не гора, а схили, я б сказав би. Е, пф, але все одно я не бачу. Що, щось тут не то, out of place, я б сказав би. Мені більше все-таки подобається спаун, бо там є перехрестя між біомами, е, пляж, тайга, е, гори, рівнина. Ну, там псевдорівнина, я б сказав би, але все-таки мені там більше подобається. Так що я гадаю, я зробив своє рішення. Так що повертаємось і буду вирівнювати місцину вже. Що ж, я пішов чистити, для вас секунда, для мене <laughs> багато-багато хвилин. Тут був крипер, і він, мабуть, з цієї печери виліз. Тут і зом... О, фу-фу-фу. Опу-пу. А ось, до речі, буде місце мені для дослідження і для фарму заліза. Ось воно вже є. Чудово. Тоді я продовжую. Небагато я ще зробив. Попереду ще більше. Все-таки мені здається, моб спавниться тоді, коли гравець спить на просто небо. Бо на цей раз я не закрив цю печеру і моб заспавнився. Давай спробуємо ще раз.
Хм, спрацювало. Мабуть, моя теорія все-таки правдоподібна. Я гадаю, тут варто зробити вхід в печеру, більш спустити його, щоб воно виглядало на одному рівні, потім оздобити цю печеру а, гарнесенько для подальшого дослідження, бо я гадаю, це буде основна моя шахта все-таки. Якщо природа її згенерувала тут, чому би і ні. Поки що буде так виглядати, потім якось тут можливо добудувати балки, було б гарно виглядало би, і оздобити е, прохід якоюсь тропою. До речі, щодо моїх проєктів, планів на них, то я все-таки дам якусь підсказку. Я хочу будувати в цьому виживанні всі будівлі, е, щоб вони були схожі на е, атмосферу будівель якраз бетівських чи, можливо, навіть альфовських. Бо, я не знаю, в них щось таке є, що притягує мене особисто. Ось нові е, будівлі майнкрафтівські, то вони, звичайно, гарно виглядають, я не сперечаюсь, але воно все таке зализане, все таке ідеальне. Воно відчувається, ніби, е, як це сказати, не гравець будував, а ніби якась машина. Звичайно, там міг і гравець будувати, але щось не те. Я навіть не знаю, як це пояснити, думки свої не можу зібрати. От просто душа так відчуває, я більше нічого пояснити не можу. Так, ну в принципі це все. А, можливо, трішки з піском щось подумати, але подивимось, подивимось. А, до речі, я зараз візуалізую цей замок в голові, то виглядає насправді на цій місцині прикольно. І мій замок буде нестандартним, абсолютно нестандартним, щось схоже на будівлю Держпрома в Харкові хочу побудувати. Але подивимось. Буду закладати перші цеглинки, але я хотів би їх закласти якраз з кам'яної цегли. Так що мені прийдеться все-таки досліджувати ту печеру.
Що ж, я гадаю, що абсолютно готовий для дослідження печери, хоча ні, трішки набрехав. Можливо, трішки більше взяти смолоскипів і ходімо. Це ідеально. Нехай вугілля буде з собою. Побігли. Ого! Непривітно тут абсолютно. Все-таки ця печера виявилась дуже маленькою, на жаль. І тому я гадаю, просто буду вбурюватись вниз. Все одно мені треба багато кругляку. Так, а я тут вже зробив нове відкриття, якусь іншу печеру прокопався. Не так вже й багато копати прийшлось. Ага. А, мені здалося, що це вхід ззовні. Хоча я зна... ми, ми просто під пляжем цим, скоріше за все, нашим. Воно так виглядає, як е, зі стелі оці е, каміння стирчать, сталагміти і сталактити, але я не пам'ятаю, що є що. Страшні звуки. Сподіваюся, тут один. Без всяких паранормальних активностей. Так, скелет. Тікай звідси. Мені... Тут, тут, тут ще один? Ні. А, ні, все-таки їх, їх двоє. Мені габела, здається. Та, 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 та. Мені точно габела. Це перша смерть, скоріше за все. Е, добре. Таки я недалеко помер. Повертаємось. Так, я собі а, кам'яного меча зробив, сподіваюся, відіб'юся швидесенько і далі продовжимо. Вони задеспавнились, чи вони так швидко не деспавняться тут? А, задеспавнились, справді. Але мобів справді багато в печері. Це не коузі, абсолютно. Знову помру чи що?